Точка, яка належить прямій А, але не належить прямій Б, це є точка А. Далі ми маємо знайти, яке з тверджень є правильним. Так як в нас є три прямі, от я їх зображу, ці три прямі, нехай пряма А, пряма С і пряма Б. От вони таким чином розміщені. І перше питання. Пряма А перетинає пряму Б, але не перетинає пряму С. Звернемо увагу, що пряма – це фігура, яка не має ні початку, ні кінця. Тобто ми можемо продовжувати кожну з прямих в одну чи другу сторону. От, наприклад, я продовжу пряму А, продовжимо пряму С, продовжимо пряму Б. І що таким чином ми будемо мати? Таким чином, пряма А, як ми бачимо, перетинає пряму Б. Ось тут десь, якщо ми продовжимо далі, і перетинає пряму С. Перше твердження невірне. Пряма А перетинає пряму Б і пряму С, друге твердження невірне. Пряма Б перетинає пряму А і перетинає пряму С. Ну, Б і А ось тут десь перетнуться, якщо продовжити, Б і С от перетнулись. Таким чином, пряма Б перетинає кожну з даних прямих, отже, твердження В вірне. А вже пряма С перетинає пряму А, але не перетинає пряму Б, також твердження невірне. Наступне третє завдання. Точки А, Б, С належать одній прямій, точка Д цій прямій не належить. Отже, у нас пряма, і на ній лежать точки А, Б і С. І десь тут знаходиться точка Д. Нам потрібно записати усі різні прямі, що їх задають ці точки. Ну, напевне, точки А, Б, С, так як вони лежать на одній прямій, то це задають одну пряму. І ми можемо записати її або А Б, або Б С, або А С. Я запишу як А С. Які є ще інші прямі? Ну, кожні дві точки різні визначають одну пряму. Тому є пряма Д А, є пряма Д Б і є пряма Д С. Таким чином записуємо Д А, Д Б, Д С. Отже, Ми маємо чотири різних прямих в даному випадку. Четверте завдання. По клітинкам ви маєте перекреслити рисунок три. Як ми бачимо, в даному випадку кожні три точки на одній прямій не лежать. Тобто у нас є точки А, С, тут десь точка Д і точка Б. Ми маємо через точку Д провести пряму так, щоб вона перетинала всі прямі, задані точками А, Б, С. Якщо ми розглянемо точки А, Б, С, то ми можемо провести через них такі різні прямі. Отже, у нас є пряма А Б, у нас є пряма А С і у нас є пряма Б С. Далі точка Д має перетинати, через точку Д ми маємо провести пряму, щоб вона перетинала всі ці прямі. Як це зробити? Ну, наприклад, ми можемо сполучити точки Д і Б, провести через них пряму. І як ми бачимо, пряма Д Б перетне кожну з даних трьох прямих. Наступне завдання п'яте. Точки А, Б, С належать одній прямій. Знову ж таки, креслимо пряму, і на, на ній є точки А, Б, С. Нам потрібно позначити точки М і Н, щоб утворилося шість прямих. Ну, ці три точки А, Б, С, вони визначають одну пряму. Якщо ми візьмемо точку М, яка не належить цій прямій, то ще ми можемо побудувати прямі М А, М Б і М С. Таким чином, як ми бачимо, у нас вже утворилося чотири різних прямих. Далі ми маємо ще поставити точку N, щоб взагалі було шість прямих. Ну, якщо ми поставимо точку N десь тут, то знову ж таки ми ще додамо прямі Н А, Н Б, Н С, це ще три прямі, і пряму М Н можна ще е, утворити. Тому, напевне, кількість прямих буде більша, ніж шість. А отже, для того, щоб всього було шість прямих, ну, напевне, точка N має знаходитись десь на одній з прямих М А, М Б чи М С. От, нехай ось тут знаходиться точка N. В цьому випадку вона збігається пряма, наприклад, М Н чи пряма А Н з прямою А М. А ще додатково ми можемо додати прямі Н Б, І прямі Н С. Тобто ще дві прямі до тих чотирьох, що в нас були. І тепер ми маємо шість різних прямих.